Добрий день. Ви слухаєте подкаст медичного центру Святої Параскеви. Мене звати Сергій Креативний Самурай Трухімович, і я тут наче помічник для супергероя. Це як Робін у Бетмена. А супергерой – лікар-мамолог Сергій Чуклін.
Доброго дня, шановні слухачі.
Тема цього епізоду – BRCA та генетична схильність до раку у жінок. Загалом ризик захворіти раком молочної залози у жінок – це 12%. Але якщо є патологічна мутація сімейства генів BRCA, то цей ризик зростає до 75-80%. І це серйозна різниця. Чи проявляється ця генетична мутація якось фізично? Щоб жінка знала, в мене є ось така мутація, і в мене ризик вищий.
Ну, на жаль, ніяк вона вам спочатку не проявиться. Загалом гени BRCA, вони відповідають за відновлення пошкодженої ДНК. От. Але при порушенні якомусь, виникненні саме мутації, цей процес порушується, відновлення ДНК, і в нас з'являються онкоклітини, так звані, з яких надалі може розвинутися, на жаль, рак. Це включає рак грудей, простати, яйників і підшлункової залози. Більшість цих мутацій, вони є спадковими, тобто передаються від батьків. Але, звичайно, є і випадки тоді, коли ці мутації накопичуються протягом життя.
А як тоді зрозуміти, що у жінки є мутації генів BRCA?
Для цього є, звичайно, спеціальні аналізи, які жінка може зробити в спеціалізованих лабораторіях, але, звичайно, тільки за скеруванням лікаря, бо для цих аналізів потрібні покази, насправді. Аналізи – це просто здача крові. Після цього лабораторія проводить специфічні дослідження. Це може бути або метод NGS, що розшифровується українською як секвенування наступного покоління, або всім відомий з часів ще пандемії метод ПЛР. Метод NGS, він є набагато кращим, оскільки він дає можливість дослідити велику кількість генів, не тільки ми говоримо про BRCA, а також і про інші, і виявити у них всі можливі мутації, не тільки там злоякісні, а й там доброякісні, наприклад. В той час як ПЛР, він виявить тільки одну мутацію в одному специфічному гені. Тобто нам треба знати, що саме ми шукаємо. Наприклад, якщо у жінки були там родичі з специфічною мутацією, і вона хоче знати, що, чи є в неї ця мутація. В такому випадку метод ПЛР підійде. В всіх інших випадках Жінці потрібно робити саме методом NGS це дослідження.
Ну і саме тому варто зустрітися з лікарем, щоб зрозуміти, який тест підходить і як в цьому напрямку рухатися далі.
І чи взагалі насправді їй потрібен цей тест?
Ну от і наступне питання тоді, що кожна жінка має здати кров і побачити, є в неї мутації чи ні.
Звичайно, що ні. Лікар при першій вашій зустрічі має визначити, чи у вас є підвищений ризик до раку. Це відбувається за рахунок того, що просто лікар з вами говорить про вашу сім'ю і про випадки раку у вашій сім'ї. Наприклад, якщо у вас є декілька найближчих родичів, таких як батьки, брат, сестра, дід, бабуся, тітка, дядько з раком там грудей, яйників, підшлункової простати, то тоді вам буде показаний цей тест.
І що робити жінці, коли оцю мутацію виявлено, коли ми зробили тест і побачили, є патологічна мутація генів сімейства BRCA?
Ну, в такому випадку, наприклад, жінкам від 25 до 29 років їм показана щорічна МРТ молочних залоз. Якщо неможливо зробити МРТ, то хоча б тоді мамографію. І, звичайно, це огляди в мамолога щорічно. Після 30 таким жінкам показано і МРТ, і мамографія з томосинтезом щорічно. Можна піти також ще спробувати знизити цей ризик за рахунок гормональної терапії, яка є досить ефективною, вона може зменшити ризик на 50%. Ну і, звичайно, можна піти за таким сценарієм, як це зробила всім відома Анджеліна Джолі, яка зробила собі профілактично двосторонню мастектомію і також видалила собі яйники пізніше, оскільки, як ми сказали, цей ген може сприяти розвитку і цьому захворюванню. Дуже цікавий був випадок з практики у мене. Це була жінка, якій ще в 93-му році був діагностований рак грудей. На той час їй зробили мастектомію, і вона собі спокійно жила. Але буквально кілька місяців назад вона звернулася з тим, що у неї виник рак яйників, і на фоні цього було якраз проведено аналіз BRCA, і він був позитивний. Тобто, якби ще в той час, в 93-му році, знали про ці гени, які взагалі були відкриті насправді в 94-му, то жінка могла уникнути цієї ситуації. Але Зараз, на жаль, вона потребує лікування з приводу іншого захворювання.
А чи є ще якісь випадки, коли лікар-мамолог призначає аналіз на наявність цих патологічних мутацій?
Так, звичайно, це саме вже тоді, коли в жінки встановлений діагноз є рак молочної залози, і в процесі діагностики нам деколи потрібно виконувати цей тест. Наприклад, якщо рак розвинувся до 50 років, якщо це є тричі негативний рак, тобто він нечутливий до гормонів, або є декілька пухлинок в різних там частинах молочної залози. В таких випадках також потрібно проводити цей аналіз.
А тричі негативний рак, от що це таке?
Це означає, що він, по-перше, є нечутливим до гормонів жіночих, тобто естрогену і прогестерону, а також він є негативний щодо такого специфічного білка, як HER2, який є також ціллю для подальшого лікування.
Ну, але навіщо тоді проводити цей тест? Тобто, ну, ми знаємо, що в жінки є рак. І що нам дасть, що ми дізнаємося, що є ще мутації?
Бо наявність цих мутацій може дуже змінити нашу тактику лікування в подальшому. Найчастіше ми жінкам намагаємося виконати органозберігаючу операцію для того, щоб зберегти естетичний вигляд молочних залоз. Але при наявності цієї мутації найчастіше рекомендуємо виконувати двосторонню мастектомію підшкірну, оскільки ризик рецидиву є підвищеним в таких випадках.
Ну, підведемо резюме нашого епізоду. Що важливо знати про генетичну схильність до раку у жінок?
Перш за все, це те, що гени BRCA, вони в нас відповідають за відновлення нашої ДНК. І якщо є порушення в цих генах, наші гени не виконують свою функцію і є підвищений ризик розвитку пухлин. Є окремі покази для виконання досліджень щодо цих мутацій. І ці покази має для вас визначити лікар-мамолог при першій зустрічі з вами. Найкраще виконувати дослідження методом NGS, оскільки воно дає можливість дослідити велику кількість генів і виявити всі можливі мутації. Пацієнтка має розуміти, що під час вже діагностованого раку визначення мутацій в цих генах є також дуже важливим.
Його необхідно зробити для того, щоб правильно вибрати подальшу тактику лікування. Ну і, звичайно, це звернення до лікаря-мамолога і своєчасне виявлення таких змін в вашому організмі – це запорука того, що буде найкращий результат в лікуванні захворювань молочної залози.
Ви слухали подкаст медичного центру Святої Параскеви. З вами були Сергій Креативний Самурай Трухімович та лікар-мамолог Сергій Чуклін. У цьому епізоді ми говорили про гени сімейства BRCA та генетичну схильність до раку у жінок. Будьте здорові та сильні. До нових епізодів.